У цьому відео ми дізнаємось, як інтегрувати «Вчасно.Каса» з Rozetka та як видати перший чек. Перше, що необхідно зробити, це згенерувати токен. Для цього у веб-кабінеті «Вчасно.Каса» переходимо у розділ «Торгові точки та каси». Ліворуч обираємо потрібну нам торгову точку, в центрі потрібну торгову касу. Далі натискаємо на касу, потім на інтеграцію. Після того, як токен згенерується, копіюємо його. Далі етап номер 2. Поєднуємо кабінет «Вчасно.Каса» з кабінетом Rozetka за допомогою згенерованого токену. Для цього переходимо в особистий кабінет Rozetka. В меню ліворуч обираємо блок налаштування та у випадаючому меню переходимо до розділу Управління ПРРО. Обираємо Підключити ПРРО. Ви побачите автоматично обраний провайдер «Вчасно.Каса», тому натискаємо Продовжити. Та у відповідне поле додаємо попередньо згенерований токен та зберігаємо. Інтеграція налаштована і тепер можна видавати чеки. Щоб видати чек покупцеві, зміна по касі повинна бути відкрита, тому натискаємо «Відкрити зміну». Ліворуч переходимо в розділ замовлення зі статусом «В обробці». Тут ми бачимо наші замовлення, для яких потрібно фіскалізувати чек. Для того, щоб провести чек, праворуч у замовленні натискаємо на іконку із зображенням скріпки. Обираємо вид оплати та натискаємо «Підтвердити». Чек сформовано, і тепер його можна надіслати покупцеві. Після проведення всіх чеків вам обов'язково потрібно закрити зміну в розділі «Управління ПРРО».